Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Мелітополь. Яка буде деокупація Мелітополя? Як буде відбуватися деокупація Мелітополя, коли і що, які є перешкоди, щоб це якомога швидше зробити, деокупувати Мелітополь, звільнити від росіян. Дуже швидко. Причому, що мешканці втратили надію. В них таке враження, що вони як от вже, ну, оця агресія росіян, те, що вони чинять в Мелітополі, то вона вже а, людям, ну, вона дуже довго, іначе вони вже як відрізані від України, от їм таке враження, і а, дуже сильна пропаганда Росії. Проте ні, дивіться, буде деокуповано місто дуже швидко. Це буде і а, невелика кількість росіян, вони будуть на околиці Мелітополя. Там буде сутич, ну, там буде дійсно ам, бій. От. А так, українська армія надзвичайно швидко буде рухатися. Проїде. Мелітополь просто проїде. Отак. Великі втрати в російської армії. Вони змушені будуть від'їха-, виїхати. Вони несуть великі, ну, значні втрати, у них не буде вже тої сили. Тут все на силі. Навіть оця пропаганда люд-, людей змушують Так, це силою змушують на праві сильного. В Мелітополі ця пропаганда тримається тільки на силі, поки росіяни мають перевагу якусь в кількості і застосовують агресію до цивільних людей. Це просто насильство таке. Так, дуже швидко буде деокуповано. І в Мелітополь прибуде допомога фінансова людям. Тут загад... ну, тут відкриються дороги і е, відновлення <clears throat> підприємств, діяльності. Те, що зараз не працює, закрите, те все буде працювати, відновиться. Як то швидко. Тут ще щось стосовно дітей. Ні. Те, що небезпека є така, що військові будуть прикриватися жінками, дітьми, цивільними людьми. Проте ні, не, не, не зможуть вони захиститися. Наші військові будуть дуже обережно звільняти Мелітополь, дуже піклуватися так, щоб цивільні люди не постраждали. Тільки самі військові Росії будуть знищені. Тут їх така справа. Це я заперечую повністю. Заперечую. Заперечую все насильство, повертаю ворогові. Всі злочини, що чинив ворог, вертаю йому назад. Буде так, буде так, буде так. Заперечую. Всю пропаганду російську заперечую. Викривається вся брехня Росії. Ще мені тут іде, що заперечую, десь вивозяться люди. Причому це діти і жінки. Заперечую. Чи вони везуть їх до моря?
Не знаю. То кораблі. Так, тут пов'язано із цивільними людьми. Їх вивозять, це так. Вони не вдасться цей план. Прикриватися цивільними не вдасться, все одно буде перемога України і люди будуть цілі. Заперечую, весь негатив вертаю ворогу. Всі плани російські руйную, більше нічого не заважає деокупувати місто Мелітополь без втрат для цивільних людей, без втрат <clears throat> для військових України. Прошу вищі сили, допоможіть. Перекриваю. Перекриваю. Відкриваю шляхи дороги військовим України. Забираю всі перешкоди. Надходить вся необхідна допомога військовим України на деокупацію, для деокупації міста Мелітополь. Забираються перешкоди. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити цивільне населення, кого б куди не вивозили. Лишають у спокої людей, більше не можуть чіпати людей, агресивно діяти із цивільними людьми в Мелітополі. Буде так, буде так, буде так. Всі плани російські, рашистів в Мелітополі руйнуються, не можуть вони втілюватися. Буде так, буде так, буде так, де буде деокуповано місто Мелітополь якомога швидше, без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на деокупацію міста Мелітополя. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснено. Так. Цей план них не вдасться. І з людьми все одно перемога України. Все одно. Люди не будуть вивезені. Дякую за увагу.